Ми чекали об одинадцятій вечора, що до нас приїде людина, яка приїжджала в Україну для того, щоб презентувати документальний фільм, знятий дорогами України. Він сам німець. І фактично презентація цього фільму, вона відбувалася друге в Україні, і на нашому фестивалі якраз це був другий раз. Люди сиділи до пів дванадцятої години ночі, чекали, поки він приїде, а потім дивилися те, як от людина їздить просто по Україні і е, як міняються думки Сходу, Заходу, центру України. І таким чином просто вимальовується абсолютно е, картина така е, нічим не заангажована, нічим не підтримана якоюсь таким, якоюсь думкою, напрямом, куди якісь висновки з цього робити ніхто не, не просить, просто дивіться, оце ви, це українці, ви от такі. От, і якраз люди дуже сприйняли позитивно цей фільм, чекали його, подякували, і це було класно. От. Ну і у нас в рамках аргументованої ради наша робота не закінчується в цьому році, тому що у нас до кінця року ще принаймні є три проекти, які ми будемо робити. Один з них в цю, в ці вихідні буде проходити екологічна акція «Подаруй землі затишок». Вона буде проходити в Солом'янському парку, основна буде локація. І основна ідея в тому, що люди приходять і наводять лад на землі, де вони відпочивають, де вони ходять, ну, щоб відчути себе дитиною землі. І ця акція, вона проходить разом з ста п'ятдесятьма іншими країнами світу, оскільки саме в треті вихідні проходить ще й всесвітня акція Clean Up the World Weekend, коли волонтери по всьому світу виходять і наводять лад. От, акція, вона йде в рамках руху за затишну землю, і метою руху є якраз от і повернення людині відчуття, що вона є дитиною землі. Повернення от того, що втрачено, ну, багато в кого це все одно споживацьке ставлення до землі, що от земля має нас нагодувати, земля має нам дати ресурси, а що ми маємо дати землі? От ми ж не ставимось так само до своєї матері, наприклад. Ми не кажемо, що вона нам щось винна весь час, правильно? От так само ми і хочемо повернути таке ж ставлення і до землі. От, потім це в рамках екологічного напряму. В напрямку патріотичному до кінця року ми ще зробимо Е, День, коли Україна прокинулась, акцію, це кінець листопада, день, коли побили студентів. От, і якраз це дуже важливий день, оскільки саме з нього почалася Революція Гідності. Саме з нього люди вийшли на вулицю і сказали, що досить. І от якраз, ну, цією акцією ми хочемо нагадати, з чого все почалося. Хочемо прослідкувати долю цих студентів. Хочемо прослідкувати, наскільки ця доля розвивалася і що далі відбулося в цьому напрямку, наскільки розкриті ці речі, які там відбувалися.